Миру всім, дорогі друзі, нехай Господь кожного благословить, хто дивиться. В Біблії чітко сказано, Ісус Христос, Він коли був на землі, Він говорив чітко: Царство Боже зусиллям береться. Тобто, яким чином? Ісус казав про зусилля, апостол Павло казав, що треба зростати вдосконаленні, тобто вдосконалювати себе, свою віру, вдосконалювати свої мізки, вдосконалювати своє серце. Для чого? Для того, щоб кожен із нас, він зміг докорити Господові, так, щоб ми змогли чинити волю Божу на цій землі, тому що призвання і воля Божа, вони є на життя кожної людини. Тому дуже важливо це розуміти, тому що просто релігійні якісь дії, вони у Бога не проходять. Просто релігійні дії, вони не допомагають, і завдяки їм людина ніяк не спасається. Тому що спасіння приходить саме від занурення у покаяння. Ісус Христос, коли Він був на землі, Він говорив і Він сказав чітко: покайтеся, бо приблизилося Царство Небесне, приблизилося Царство Боже. І ми бачимо, наскільки воно дійсно приблизилося, і Ісус Христос, Він був на землі, і сама головна така одна із перших проповідей, яку Він говорив, це покайтеся. І саме на це покаяння реагує Господь. Тобто воно в нашому житті чи є, чи ми просто робимо якісь релігійні дії, які не приносять ніякого плоду, дії, які не приносять ніякого результату. І саме головне, що Бог, Він бачить наше серце. І ми ніяким чином і ніяк ми не можемо обдурити Господа, тобто ніяк. Чому? Тому що Він знає кожну людину, і Він знає на самому ділі, що відбувається в нашому серці. Він знає, чи ми дійсно покаялися, і ми дійсно виправляємо ті дії, в яких ми покаялися, чи ми просто зробили релігіозну дію, чи ми просто релігійно поговорили. Це релігійна болтовня, так, чи це дійсно ті дії, які ми робимо для того, щоб просто позбавитися того гріха і змінити дійсно своє життя. Тому що покаяння, воно в перекладі це змінення мислення, зміна свого мислення. Тобто ми міняємо свої думки, міняємо своє мислення, міняємо також своє серце завдяки Слову Божому і розпочинаємо жити взагалі по-іншому, мислити по-іншому. І саме це хоче Господь. І це ні з чим не переплутаєш, це ніяк, знаєте, не пов'язане з релігійними діями. І саме головне, що ми у такому випадку не обдуримо ніяким чином Бога, тому що Бог, Він бачить, що насамперед насправді відбувається у нашому серці. Тому дуже важливо рухатися саме по тим начаткам, основам віри, які є. Да? Тобто це ті основи, які дають нам взагалі життя. Це покаяння, це хрещення, це покладання рук, це воскресіння мертвих, це суд вічний, які будуть у будь-якому разі на цій з якими зустрінеться кожна людина. І це такі кроки найголовніші і перші для того, щоб ми зростали і зростали у досконалості. Тобто, вдосконалюючи все це, ми зростаємо у нашій вірі, ми зростаємо духовно. Тому саме це допомагає кожному з нас не робити, не знаходитися просто у релігії, а дійсно будувати наші стосунки саме із Господом. І все це, воно розпочинається, саме головне, це з покаяння. Тому якщо ми занурюємося і понурюємося у покаяння, зрікаємося своїх гріхів, дійсно говоримо своєму священнику про ці всі дії, то перед Богом саме таке покаяння, воно буде мати дію, і Господь такого взагалі і чекає від всіх людей. Тому кому треба індивідуальна молитва, кому треба дійсно вивчення основ віри, ви можете написати коментар, і ми будемо з вами зв'язуватися для того, щоб вивчати основи віри і взагалі розпочинати з того, що таке покаяння, що таке хрещення і наскільки ці всі моменти, вони важливі у нашому житті і наскільки воно нам потрібно. Нехай благословить вас Господь.